Тут у нас таке. Так, тут у нас ще щось. Нічого не видно. Ну, тут. А, це каракал. Повинен десь тут бути. Непонятно, де він. Каракал, ось каракал, він ось так повинен виглядати. Ліжечко.
Прибили тобі.
Так перевертайся.
Тут у нас замок. Так, тут у нас зеркало. І тут у нас нікого тут немає.
Отам далі. Чорне.
А, так, бачу. Так. Ось такий топовий дах. Класнючий. Так, у нас уссурійський білогрудий ведмідь виходить. Так, тут у нас такі узори. Тут у нас що? Там у нас видно чорних двох. Я вже їх побачив. Я піду далі. Так, я зараз планую. Давай туди.
Ну, ми тоді не поймемо, де були, де ні. Просто отут повертать, там пташки не пропустять.
Короче, у нас тут є карта. Так, у нас тут. Так, у нас виходить тут будинок якийсь. Так, тут у нас європейська дика свиня. О, там когось видно.
А, і воно там до забору, де риє.
А, так. Там не дуже видно, він скрився. Наверхом видно. А, тут видно. Тут класно видно цього.
У нас виходить там мусорка. Тут у нас якась кімната, як я розумію, чи то чи змії, ні, скоріше всього. Там в нас. Ні. Там нам пішло туди. То вони, напевно, тут повинні бути.
Ну, звісно, ну там пішли. Ну, звичайно, довго йти до.